Натиснувши на інструмент пошуку та заміна, ми відкриваємо діалогове вікно, яке дає нам змогу знайти у тексті усі потрібні нам символи чи слова. Зверніть увагу, якщо ви вперше почали працювати з цими інструментами, то і кнопка «Знайти», і кнопка «Замінити» відкриває одне й те саме діалогове вікно, але в різних його підменю. Під рядками для введення тексту знаходиться набір фільтрів для того, щоб зробити нашу роботу більш зручною та ефективною. У полі «Знайти» ми вводимо символ або слово, або фрагмент тексту, який нам потрібно замінити. А у полі «Замінити» ми вводимо той символ чи текст, на який ми плануємо замінити фрагмент. За допомогою кнопки «Замінити» ми будемо робити заміну у кожному слові, де нам знайшли хибну букву. Тобто нам підсвічується слово та символ, який ми шукали, а ми вже вирішуємо, замінити його у цьому слові чи залишити як є і рухатись далі. А можна одразу обрати і натиснути кнопку «Замінити усе». І тоді програма сама виконає заміну автоматично, тобто автозаміну. А нам висвітиться модальне вікно зі звітом про кількість виконаних замін. Зверніть увагу, що якщо ми після роботи з автозаміною знов натиснемо кнопку «Пошук», то нам у бічній панелі відкриє пошук з останніми параметрами, які ми використовували. Усі знайдені фрагменти нам підсвітить та напише звіт про кількість знайдених об'єктів. Тому, щоб знову позбутися непотрібної нам букви, а точніше замінити її на українську, треба натиснути кнопку «Замінити» і виконати усі дії, які ми вже робили. Функція пошуку та автозаміни є майже в усіх програмах Офісу з невеличкими відмінностями у застосуванні. Також вона є майже в усіх текстових процесорах інших корпорацій Google Документи, OpenOffice тощо. Поекспериментуй, що буде, якщо, працюючи з текстовим документом в Google Doc, натиснути комбінацію клавіш Ctrl-F. Або знайди будь-яку веб-сторінку, хоча б на Вікіпедію зайди. Я, наприклад, знайшла сторінку нашої країни, натиснула там Ctrl-F і ввела у вікно, яке з'явилося слово, яке точно має бути у тексті сторінки. Подивись, що саме трапилось, що це за слова, які мені підсвітило жовтим кольором.